Виконуємо номер 489 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.27 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Відрізок АБ, довжина якого 22,8 см, поділено на три частини. Відношення двох з них дорівнює 1 до 2, а третя на 1,8 см довша за більшу з двох перших частин. Знайдіть довжини кожної з трьох частин відрізка. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас відрізок АБ, довжина якого 22,8 см, АК відноситься до КЦ як 1 до 2. 1 до 2. СБ на 1,8 см довша за КЦ. Потрібно знайти довжину частин АК, КЦ, СБ. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай х сантиметрів одна частина. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді АК це і є одна частина, дорівнює х сантиметрів, КЦ дві частини 2х сантиметрів, а СБ на 1,8 довша, отже більша за КЦ. Це буде 2х додати 1,8 сантиметрів. Використаємо основну властивість вимірювання відрізків. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається будь-якою його внутрішньою точкою. Використовуючи основну властивість вимірювання відрізків, маємо рівняння. І наше рівняння АК додати КЦ додати СБ.
І дорівнює 22,8. Зводимо подібні доданки, маємо 5х у лівій частині, 1,8 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежне. 22,8 відняти 1,8 буде 21. Ну і тепер нам залишається поділити на 5. 21 поділити на 5 отримаємо 4,2. Отже, 4,2 сантиметрів одна частина, тоді АК також у нас одна частина, це буде 4,2 сантиметрів. КЦ 2 помножити на 4,2, 8,4 сантиметрів, а СБ 8,4 додати 1,8, отримаємо 10,2 сантиметрів. І записуємо відповідь. 4,2 сантиметрів, 8,4 сантиметрів і 10,2 сантиметрів. Номер 489 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.27 із підручника «Математика 7» виконано.